Кандидат у президенти США Дональд Трамп під час дебатів з теперішнім президентом Джо Байденом вчора заявив, що пропозиції, висунуті кремлівським диктатором Владимиром Путіном, нібито як умови для припинення розв'язаної війни проти України, є неприйнятними. Трамп спочатку ухилявся від відповіді на питання журналістки щодо умов Путіна, але вона потім знову запитала, чи прийнятні для вас умови Путіна. І Трамп каже, ні, вони неприйнятні. Трамп знову повторив, що закінчить війну в Україні, якщо буде переобраний, як він регулярно робить під час передвиборчої кампанії, але не надав жодної конкретної інформації щодо того, як саме планує або збирається це зробити. Я нагадаю, що 14 червня Путін нафантазував нові умови для початку мирних переговорів, згідно з якими українські війська мають вийти з усієї території чотирьох українських областей, а Київ має заявити про відсутність планів вступити до Північно-Атлантичного альянсу. І також варто зазначити, що радники Трампа не так давно, ще до дебатів, представили йому свій план припинення війни в Україні. Він передбачає, що Трамп може зупинити постачання військової допомоги Україні, якщо та відмовиться від мирних переговорів. Натомість Москву попередять, що будь-яка відмова від переговорів призведе до посилення підтримки Києва. На фоні цих дебатів, які відбулися між двома політиками, Політико із посиланням на більш ніж десятка представників демократів та їхніх донорів написали, що представники та прихильники демократичної партії обговорюють заміну їхнього кандидата, президента США Джо Байдена, у їхньому виборчому процесі і списку загалом виборчому через його, як вони вважають, провальний виступ на дебатах з Дональдом Трампом. Один із радників партії сказав журналістам, що не менше як півдюжини ключових донорів надіслали йому повідомлення про катастрофу і що демократам потрібно щось робити, але визнав, що мало що можливо, якщо Байден не відійде вбік. Один із найбільших донорів партії та прихильників Байдена, його імені не називають, сказав, що президенту пора завершувати свою кампанію. Він назвав виступ Байдена найгіршим в історії і зауважив, що той настільки поганий, що ніхто не звертатиме уваги на брехню, яку говорив Трамп. Байден, як каже, повинен відійти, без сумніву. І як альтернативний варіант він запропонував такий собі список на чолі з губернаторами штатів Меріленд і Мічиган. Один із радників великих донорів демократів сказав також, що вони написали незадоволені повідомлення, в яких деякі з них питали, що це взагалі таке. Наша єдина надія на те, що він відійде. Ми домовимося про з'їзд партії або він помре. В інакшому випадку нам кінець. Але навіть ті, хто у приватному порядку скаржився на виступ Байдена, стверджують, що тільки він сам може вирішити це питання. В кампанії чинного президента США відповіли на його критику, і один із радників назвав його єдиною людиною, яка коли-небудь перемагала Дональда Трампа. Старший радник вищих посадових осіб Демократичної партії заявив журналістам, що Хоча ніхто й не очікував якогось майстер-класу від Байдена під час оцих дебатів, він відверто розчарував. Каже, він виглядав погано щодо свого послання, щодо суті, щодо контраргументів, презентації, поганий щодо невербальних засобів. У цих дебатах для нього не було жодної світлої плями. Єдиний позитивний момент – це те, що це сталося у червні, а не в жовтні. І хоча представник кампанії Джо Байдена Сет Шустер заявив, що президент Сполучених Штатів теперішній, тобто Байден, не буде знімати свою кандидатуру з виборів після невдалого виступу, перепрошую, який відбувся в четвер. На питання про можливе відбуття Байдена з виборів президента, які мають відбутися, нагадаємо собі, в листопаді 2024 року, речник його кампанії чітко відповів: звичайно, він не вибуває. Але сам президент Байден на передвиборчому заході, який відбувся в Північній Кароліні, частково визнав критику щодо виступу на президентських дебатах із Трампом, але заявив, що знає, як виконувати роботу американського президента. З чим, до речі, не посперечаєшся. Під час звернення до прихильників Байден визнав, що справді в похилому віці і не так добре бере участь у дебатах, як раніше, і каже: скажу очевидну річ. Я знаю, що вже не молодий. Я знаю, що ходжу не так легко, як раніше, не говорю так зв'язно, як раніше, не веду дебати так добре, як раніше, але я знаю те, що знаю. Я знаю, як говорити правду. Він додав, що знає, як виконувати роботу американського президента, і коли тебе збивають з ніг, ти підіймаєшся. Каже, друзі, я даю вам слово Байдена, я би не балотувався знову, якби не вірив усім серцем і душею, що зможу виконати цю роботу, тому що, відверто кажучи, ставки занадто високі.